Ну, всі знають, що я, що я плету, напевно. Знаєте, я не можу кожній людині показати те, що я роблю. Але всі бачать, як я на велосипеді жито везу, що я постійно, в мене в дворі дітей багато влітку, тому що ми е, щось робимо, щось розрізаємо. Ось. Це люди знають, сусіди знають, звичайно, сусіди знають, бо вони бачать, що в мене світло, мабуть, виключається дуже пізно. Я готувалася до фестивалю. Я так раненько встала в шостій годині, взяла ще тільки перший сніп привезла з поля, це було початок червня, і сижу, роблю коня. І в мене сусідка гукає, там, що ти, Марусю, робиш? Так кажу, тьоть Маруся, от коня роблю. Вона каже, ну молодець, роби, роби. А тут мене сусід е, возить, за той час десь три рази вже привіз сіна додому корові. Е, і він, напевно, думає, що сидить там та жінка <laughs> з тою соломою робить. Е, ну, я не маю корови, але я кажу, тьоть Маруся, я цього коня зроблю, продам і буду мати молоко. Вона каже, правильно, роби те, що ти можеш.
Уже двадцять років волинянка Марія Кравчук дивує людей плетивом із соломи. Здавалося б, звичайнісінький природний матеріал, але українці здавна використовували його не лише в господарських цілях та плели капелюхи. Солома слугувала і для виготовлення іграшок малечі. Пані Марії ще й вдається робити із соломи речі, що можуть стати прикрасою будь-якої будівлі. До цього вона професійно займалася живописом.
Коли я повернулася в село після навчання, і незадовго я побачила одну річ в соломі, яка мене зачарувала, і я ніколи не знала, що в соломі можна працювати. Я почала пробувати. Я не знала, що з соломи можна зробити, не знала, який матеріал, коли заготовляти. І з тих пір, от якраз в цьому році виповнюється двадцять років, як я познайомилася із соломою і присвятила неї всі двадцять років творчості.
Фахівці твердять, що у пані Марії оригінальний стиль плетіння із соломи. Її техніки, власні знахідки форм і об'ємів, особливості побудови композиції не пересікаються із жодними напрацюваннями інших шкіл.
Коли я роблю одну роботу, я ще тільки почала, вже в мене, знаєте, десять задумів наперед, і я дивлюсь, який в мене матеріал, що я зможу з нього зробити. Чи це буде гілочка, чи це буде тваринка. Ну, якщо гілочка, мені треба дуже тонкі перші стебла, мені треба довгенькі, щоб можна було виплести дзвоничок чи якийсь об'єм, така булечка, як я кажу. І починаю робити такі от речі. Спочатку, наприклад, наплітаю дзвоник, якщо роблю гілочку, потім листочки. Але там має бути дуже відібраний матеріал по товщині і по довжині. І коли я це всі, наприклад, я не беру багато видів плетіння в одну композицію. Я можу з одного виду плетіння зробити цікаву композицію. Ось. Мені головне, щоб це була гілочка в русі, щоб вона була е, така просторова, щоб там щось звисало, щоб вона була така, знаєте, от жива.
Уже двадцять років солома слухається не лише саму Марію Василівну, а й її вихованців. Рівно стільки часу соломоплетіння є традицією у Купичівській загальноосвітній школі Турійського району.
Я за своїх дітей, я їх дуже люблю, вони в мене такі мої друзі-художники маленькі, які е, тішаться тим, що вони роблять. Я їм показую першим свої твори. І у нас є таке взаєморозуміння, взаємоповага. І це не просто.
Вона каже, що разом зі своїми дітьми прославляє житечко. Поле – це її стихія. Вона з ним розмовляє і цьому вчить своїх вихованців.
Ми бачимо, що в полі квіточки ростуть. Для когось це бур'ян, а для нас це краса. Ми бачимо, які є потім насінинки з цих квіточок. Тобто ми створюємо образи, але все беремо з природи, тільки їх перетворюємо, вже стилізуємо в соломі так, як ми відчуваємо це.
Саме зелене жито – це і є той матеріал, із якого потім виготовляють солом'яні прикраси. Секрет у тому, що зрізані зелені стебла потім вибілює сонце.
Я вважаю, що це стебло, яке на протязі такого певного часу, воно на сонці, воно при місяці, воно з дощем, воно з вітром. Саме стебло магічне, воно ну, настільки приємне, настільки воно тепле і, і легесеньке. Я взагалі дуже люблю цей матеріал.
Я навчалася в іншій школі і завжди мріяла, коли я прийду сюди, я буду навчатися в цій студії. І моя мрія збулася.
Я займаюся в цій студії з п'ятого класу. Спершу я навчала, хотіла малювати, але в шостому класі я зрозуміла, що плести мені краще.
І що ти любиш плести?
Я люблю гілочки, дідухи такі з, з деталей плести і квіти.
Мені, чесно кажучи, не дуже вистачає часу, бо багато треба приділяти школі. Але я як приходжу з школи, весь час бігом теж повчу уроки і тоді вже плету із соломи.
Це дуже така спокійна робота, тебе нічого не відволікає, ти можеш просто зосередитись на тому, що ти робиш. Ну і мені подобається ця робота, це дуже цікаво.
Я найбільше люблю виготовляти ляльки. Це як раніше я виготовляла гілочки і так як всі. А зараз чомусь перейшла на ляльки. Це, звичайно, мені порадила Марія Васильівна. І зараз я займаюся тільки над ляльками. Роблю різні і казкові герої.
Я люблю дуже робити невеличкі гілочки, наприклад, брошечки. У мене вдома є багато брошечок. Ну, в основному я роблю їх з квіточок, з листочків, компоную так, як то мережкою, з таким.
Свій букетик Алла сплела за доволі короткий час, поки відбувалися зйомки. На виготовлення гілочки чи дідуха потрібно значно більше часу. А щоб у хаті з'явився солом'яний павучок, який, кажуть, є символом і гарантом позитивної енергії в домі, потрібно не лише хист майстра, а й знання математики.
В мене є такий павук, дуже великий, він складається з семи шарів, ось таких, ну там менші, більші шари. І в цьому павуку міститься, є п'ять тисяч сорок соломинок.
Це мали бути чотири пори року. Тут є тільки три пори року. Це літо, зима і весна. Літо це скві... ну, там листочки і квіточки. А зима ну, просто такі, як перекладини, тому що взимку, ну, немає листочків і такі самі, як і гілочки. А весна, тому що з листочків я її скомпонувала.
Пані Марія каже, що не нав'язує дітям своїх образів і тем. Її вихованці визначаються самі. Вона лише допомагає вгадати з технікою і підказує, як правильно скомпонувати композицію. А ще вони з дітьми постійно беруть участь у конкурсах як всеукраїнських, так і міжнародних. Одне з найбільших досягнень – визнання в акції «Нові імена України».
Ми показали соломоплетіння, ніхто такого ще журі навіть не бачив, народні художники заслужені, вони навіть не знали, як це можна оцінити, до якого виду віднести цей наш, нашу роботу. Але я вважаю, це другий раз ми вже беремо участь, ми, ми виграли гарні, гарну перемогу. Творити, нікому не показувати, це буде марна справа. І я вирішила постійно десь брати участь у конкурсах і дітям, щоб вони собі, собі довели, що вони на щось здатні, що вони можуть це, це робити і серйозно, і відповідально.
Кожна виготовлена із соломи річ Марії Василівні дорога по-особливому. Тому їй дуже шкода розлучатися зі своїми виробами на ярмарках. Вона розповідає, що жодної з композицій не вдалося повторити вдруге. Але разом з тим, коли вже дуже попросять, пані Марія свої сувеніри, як вона каже, відпускає або просто дарує.
Чимало виробів поїхало за кордон. А ось цього морського ангела їй подарував американський майстер. Від нього наша героїня навчилася виготовляти солом'яні нитки. Але чужі елементи та техніки соломоплетіння вона використовує зрідка і не зраджує своєму власному стилю.
Я заявила про себе як майстер з України, і я зацікавила і Американську асоціацію майстрів, і англійську, нідерландську, бельгійську, російську. Тобто вони мої роботи сприйняли дуже тепло, їм дуже сподобався мій стиль.
У неї є мрія поділитися своїм щастям з іншими. Є задумка створити в Купичеві власний музей соломоплетіння. Втім, при нинішньому відношенні держави до культури зреалізувати цю ідею важко, тим паче, що й грошовиті спонсори, схоже, теж мало цим цікавляться. Шкільна студія «Житечко» існує майже на голому ентузіазмі її керівника. Марія Василівна ж просто радіє, що ніхто не заважає.
Я мовчки працюю в школі двадцять років, я, я мовчки чекаю е, якусь таку увагу до творчості дітей. І не знаю, чи я дочекаюся якоїсь допомоги. Мені хотілося б, щоб це, і цей вже промисел, він у нас в школі, е, вже, це вже є історія.
Марія Василівна щаслива із того, що її зрозуміли в сім'ї. Чоловік із синами як можуть, так тянуть хатню роботу та господарку. Сама ж пані Марія каже, що поважає будь-яку роботу, але як художник хоче присвятити своє життя творчості. Цьому її зобов'язує талант, дарований Богом.
Е, ну, найперше, я хочу бути здорова, щоб я могла ще творити. Мені ще хочеться побачити світ, показати світові роботу. Знаєте, мені дуже подобається Катерина Білокур, і коли я дізналася про її творчість, коли я вперше побачила її роботу, я думаю, варто було жінці прожити таке життя, як вона прожила, таке усамітнене. І без сім'ї, щоб лишити людям таку спадщину. Ось. Я думаю, що просто треба, я в житті беру приклад з інших, з тих, хто працює, хто багато працює, хто має якийсь добрий результат. Я, я не працюю на славу, я не працюю на, ну, <clears throat> як вам сказати, на якесь ім'я. Я просто працюю кожен день і дуже багато.